Звісно, це крайнощі, але іншого способу змусити систему очиститися не видно. Антикорупційне законодавство йде туго, люстрацію гальмують, затиснуті беззаконням українці, схоже, більше не можуть терпіти. Суспільство довело, що воно здатне самоорганізуватися і допомогти навіть інститутам держави. Українці, попри кризу, змогли зібрати для потреб армії сто мільйонів гривень. Там всього бракує – від ковдри до пального і спорядження. Потреба невідкладна, але закон зобов'язує витрачати гроші тільки через складну процедуру тендерів. Що заважає Міністерству оборони прискоритися, хто допомагає армії та як облаштувалися солдати-офіцери кримських військових частин, бачив Мирослав Откович.
Їхньою мужністю лише місяць тому захоплювалася вся країна. Вони голіруч ішли на озброєних зелених чоловічків, які вдиралися у військові частини. Під туманну директиву «Тримайтеся», без зброї оборонялися в казармах, відганяли агресивних козачків палицями, відбивали атаки на кораблі, оберігали бойові прапори і чекали наказу, як діяти. Зрештою, після виснажливого протистояння з Києва надійшла перша чітка команда – відходимо на материк. Зірвавшись із насиджених місць, їхали у невідоме. Окрім ореола військової звитяги, у кожного на руках клунки з пожитками, діти і знервовані дружини. Найчастіше запитують себе і командирів, де служитимемо і як житимемо. Вже невдовзі з'ясовується, що одним батьківщина стала матінкою, іншим – мачухою. Зустрічала хлібом з сіллю і пафосними промовами та поселила у місцях, максимально наближених до бойових. Старий пошарпаний гуртожиток у Херсоні принаймні до кращих часів став прихистком прикордонників. Морським піхотинцям, яких розквартирували у Миколаєві, пощастило більше. Геріатричний пансіонат зі всіма зручностями для молодих і безквартирних. Майже санаторій.
Ну, подходит, конечно, подходит. Это лучше, чем ночевать на улице.
Поки примара інтервенції бродить уздовж українського кордону, військкомати кидаються збирати резервістів. Їх армія також зустрічала урочисто, але й нагадала про статутний тягар військової служби. На Одещині вишкіл мобілізованих почався з набиття матраців соломою. Як постелиш, так і виспишся.
Кто в армии служил, тот в цирке не смеется. Что вы мне?
Потому что же нет чего, ёпта.
У Білій Церкві на Київщині понад вісімсот людей із числа мобілізованих відпустили додому. Одних забрали дружини, інших – батьки. Скандал розгорівся через гнилі матраци та холодні казарми. Ось ця дівчина приїхала до військової частини в Білу Церкву. Катя каже, коханого забирали на десять днів, аж тут повідомили, служити доведеться довше.
Я вообще хочу, чтобы его отпустили домой.
Сам хлопець також хоче додому, але не через небажання вітчизну захищати. Скаржиться, що в казармі для нього просто немає місця. Це дістає більше, ніж армійський вишкіл.
Ну, стульчики, да, сложить їх і постелить зверху матрац. Так мені доведеться сьогодні спати, тому що не вистачає. Ну, кроваті немає.
І це півбіди. Військова форма, в якій ходить рядовий Євген, придбана за свої гроші. Нестача обмундирування – одна з проблем для резервістів.
І все, все, це все обійшлося, це що зараз на мені, це вісімсот гривень.
Своїх кровних.
Це навіть не своїх кровних, це родителей кровних. Там прийду додому, буду їх віддавати.
Голі босі зате з честю. Командир частини про такі скарги і чути не хоче. Каже, з дезертирами розмова коротка. Військова прокуратура, суд і покарання. Незрозуміло тільки чому.
Людей спочатку мобілізували, нагнали у військові частини, а потім почали вирішувати питання матеріально-технічного забезпечення.
Звичайно.
Тобто все навпаки.
Звичайно.
Це ж неправильно.
Згідно.
І що робити?
Ні, ніхто ж не думав, що так різко буде оголошена мобілізація.
Скруту армії українці сприйняли стоїчно як новий виклик. Ворог на кордоні, а тут ні акумуляторів, ні пального, ні спорядження. Соціальну ініціативу зі збору грошей підтримали мільйони. Сьогодні на рахунках Міністерства оборони близько ста мільйонів гривень. Ще шість мільярдів виділили з бюджету. Цього вистачить, щоб армія отримала найнеобхідніше. Але тут новий парадокс. Спорядження і зброя потрібні сьогодні. А щоб їх придбати, доведеться почекати, поки пройдуть тендери. А там, як на мінному полі, тендерна мафія і спритні ділки вже улещують інтендантів Міністерства оборони.
Військове відомство, воно не зовсім прозоре. Там, де по людським грошам, ми повністю відчитаємося від А до Я. По закритим ми, ми просто будемо відчитуватись перед тими, ким повинні відчитуватися.
Навіщо тягнути зі збором грошей і організацією довжелезного процесу закупівель, якщо вирішити нагальні проблеми можна просто. На сайті відомства друкувати перелік військових частин та вказувати їхні потреби. Волонтери самі все дістануть за оптимальними цінами. Швидку